дванадцятого квітня ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишалася напруженою. Свято Великодня не завадило російсько-терористичним військам цинічно порушувати домовленості щодо відведення великокаліберної артилерії від лінії розмежування та дотримання режиму тиші. Загалом з вісімнадцятої години вечора до опівночі бандформування провели вісімнадцять обстрілів наших військ. Найбільш інтенсивний вогонь ворог вів на Донеччині. Із артилерії калібру сто двадцять два міліметри, танків, мінометів, автоматичних гранатометів та стрілецької зброї противник сім разів обстріляв наші позиції в районі населеного пункту Опитне, шість разів в районі населеного пункту Широкине, чотири рази в районі Пісків. На Луганщині бандформування з двадцятої двадцять п'ять до двадцять першої години обстрілювали наш блокпост поблизу Трьохізбінки. Крім того, в районі Старобільська, Трьохізбінки, Щастя, Новотошківки, Станиці Луганської, Сокольників було зафіксовано шість розвідувальних прольотів ворожих безпілотників. Обстрілів населених пунктів у зазначений період не відбулося.